Я переїхав жити в Варшаву. І зараз вам розкажу, що тут відбувається за цим спірдаляй на Україну, в польській, по польській і так далі. І де українцям найкраще жити у 2025 році. Значить, поїхали. Ви, мабуть, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну хейтив. І вускоком можна, негатива нігатіва, тебе і так далі. Я вирішив, ладно, зроблю ще одну попутку спробую переїхати Варшаву. Значить, і от підпадитожу мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава в 2025 році. Ось дивіться, я зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. Як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день, бувало, коли я приходжу, в той же день мені її робили. Мені не треба було ждати, яких термінів, блін, пойтмін, щось вижидати, дізнаватися мову, на якої мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є. Цінюва, тобі треба здати аналізи, ти прийшов, копійки заплатив, зрівнянні з тим, що я з Америки чи з Британії. Тобі зразу це зробили, ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє у тебе, поки ти до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують сервіс, салфетки на столах тут стоять, поняла? Даже до такого доходить. Всюди тебе прям, ну, цілують і так далі. І тут, тут прям можеш качати права. Як у нас, ну, по-доброму, не наглійтеш, якщо сюди переїдете. Але я прикли... а закликаю українців Варшаву. Тут, тут нас куча. Тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну хто працює онлайн, взагалі вам польська не потрібна. Ось сюди або англійську, або українську. Дуже дешеве таксі. Всю Варшаву можна переїхати за 10 євро. Вообще. їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї встанеш. 10 євро за це платиш. Всюди до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув тут спірдаляй на Україну чи там пан в Польщі мусить мовити по польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс тут українці, реально, Варшава. Хто був в Варшаві до війни і хто прийде зараз сюди? Ви ахіреєте. тут українці? Польщу за такого рівня підняли на отакий рівень. В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера І так далі. Я з Варшави просто в захваті. Варшава зараз схожа, як на другий Київ, тіпа, на копію Києва, тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань і жити з відчуттям, що ти хоч трохи вдома, бо всюди тебе оточують українці і українські. Варшава це просто супер, друзі. Якщо у вас буде можливість зачепитися десь за Варшаву в, ну, в Польщі, отрадив би саме Варшаву, не Краків, не Вросла, саме Варшаву. Я вам раджу взагалі не мешкаться і брати використовувати цей шанс. Бо чим дольше ви знаходитесь в той країні, де вам не подобається жити, тим більше ймовірніше що ви там зависнете назавжди. Тут нереально класно. Тут просто нереально класно.